Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас з початком нового навчального року і сподіваюся на плідну співпрацю. І від вас чекаю, звичайно, активності в першу чергу, любові до нашої рідної мови, креативності, творчості, ну і активності, ще раз активності. Отож, вмощ-, вмощуємося позручніше, записуємо тему сьогоднішнього уроку, але перед цим не забудьте записати дату. Не забувайте про те, що дати ми записуємо порядковими числівниками, пригадуйте. Отож, записали дату, дистанційна робота і тема традиційно вступна, вступ, літературна норма української мови. Про що ми поговоримо, не важко здогадатися. А для початку почнімо із знайомства з підручником. Отож, працювати протягом навчального року ми будемо за підручником «Українська мова» авторів Єрмоленко, Сичова, Жук дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, Знайти цей підручник можна, перейшовши за поданим ку ар-кодом. Підручник містить форзаци, на яких ви побачите схеми, е, розбору різних частин мови. Так, так, ми продовжуємо вивчати морфологію. Пригадуєте, ми почали її вивчати у шостому класі, у сьомому ми її закінчимо. Також, е, ви побачите також в додатках у кінці підручника, е, деякі статті із фразеологічного словника іншомовних слів, антонімів, синонімів та орфографічного, е, словників. Е, Також, звичайно, підручник містить уроки розвитку мовлення і, е, вправи, е, різні правила, які мають свої позначки. От саме з позначками, які ви побачите у підручнику, я б хотіла вас більш детально ознайомити. Зверніть увагу, що слово, що правила, які нам потрібні будуть до вивчення, позначені ось таким знаком, знаком оклику. Правила, які, або ж інформація, яка потрібна нам, е, для повторення, позначена ось таким знаком питання і рубрикою «Пригадаємо». Різні цікаві, додаткові, е, різні тексти, які несуть додаткову, теж не менш цікаву інформацію, позначені ось такими, як «Усміхнімося» рубриками, «Вчимося культури мови», «Робота в групі», «Мудре слово», теж дуже цікава рубрика, Добірно, добірні зерна мови, про слововживання і пензлем, і словом. Ось такі справді важливі і цікаві рубрики. Тож, якщо ви справді хочете, е, досконало знати українську мову, обов'язково звертайте увагу на умовні позначення і читайте цю інформацію.
Ну, а ми з вами поговоримо про нашу українську мову. І тут пропоную вам хвилинку афоризму. Без усякої науки ще можна обійтися. Без знання рідної мови обійтися не можна, так сказав мовознавець вчений Срезневський. Чи погоджуєтеся ви з думкою вченого мовознавця Срезневського? Поміркуйте, аргументуйте свою думку, використавши один з поданих початків. Або ж я погоджуюся з думкою вченого мовознавця Срезневського, тому що... Або ж я не погоджуюся з думкою вченого мовознавця Срезневського, тому що. Обов'язково запишіть цю думку. А погоджуватися або ж не погоджуватися ви будете з тим, що чи можна обійтися без знання рідної мови, чи не можна. Натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть думку Срезневського і одне ваше речення. Ну що, записали, сформулювали думки. І обов'язково, якщо у вас справді думки цікаві, і ви вважаєте, що ваша думка важлива, а ваші думки справді важливі, пишіть у коментарях. Що ж ви там написали? Справді, без знання рідної мови обійтися не можна, адже все наше життя проходить у спілкуванні, так? Або ж в усному спілкуванні, або ж в письмовому спілкуванні. Постійно ми спілкуємося, і ми знаємо такі види спілкування, як аудіювання, читання, письмо, ну і, власне, говоріння. Ось такі види спілкування, які існують і якими ми завжди користуємося. І саме про те, як же користуватися нашим спілкуванням, саме як зробити спілкування успішним, говоритимемо сьогодні на уроці. А ось вам такий текст. Прочитаємо його. У школі ми спілкуємося літературною мовою, оскільки вона унормована і найбільш придатна для сприймання наукових знань. Тому нам слід чітко розмежовувати поняття загальнонародна мова та літературна мова. Загальнонародна мова охоплює діалекти, просторіччя, фольклорні елементи, жаргонізми. Одним зі складників загальнонародної мови є літературна мова. Це відшліфована форма національної мови, що має певні норми в граматиці, лексиці, вимові, наголошуванні. Вона виникає на підставі писемної, художньо закріпленої форми загальнонародної мови і в своєму усному і писемному різновидах обслуговує культурне життя нації. Літературна мова нерозривно пов'язана з мовною нормою. Мовні норми – це прийняті в сучасному мовленнєвій практиці освічених людей правила вимови, наголошування, словозміни, слововживання, орфографічні правила для писемного мовлення.
Норми тісно пов'язані з системою конкретної мови, залежать від рівня розвитку культури й інших суспільних умов. Норма – це сукупність загальновизнаних мовних засобів, що вважаються правильними та зразковими на певному історичному етапі. Опанування норм сприяє підвищенню культури мови, а висока культура мови є свідченням культури думки. Ось такий текст. Чи всі слова вам зрозумілі? Чи зрозуміли ви, про що йдеться? А якщо зрозуміли, то спробуйте дібрати заголовок, спробуйте визначити тему цього тексту та записати ідею. Ну що, виконали? І ще одне невеличке завдання, яке я прошу вас виконати з поданим текстом. Спробуйте за одну хвилинку дібрати і записати якнайбільше запитань до цього тексту. Отож, приготувалися і час пішов. Записуємо питання до тексту, які б ви могли поставити. Звичайно, якщо ви не встигли, то ви можете ще поставити на паузу і додати собі тридцять секунд. І що ж ви встигли записати? Пишіть обов'язково в коментарях свої питання, які вам вдалося записати. А цікаво, а скільки саме, яку кількість ви встигли записати питань? До речі, відкрию вам малесенький секрет. Уміння ставити питання дуже важливе, бо настільки чітко людина формулює питання, таку й відповідь вона отримає. Тому ця вправа покаже мені не тільки ваше уміння будувати правильно питальні речення, але й засвідчить ваш рівень інтелекту. Ось так справді. Ну а ми продовжуємо говорити про літературну норму. А я вам пропоную ось таке цікаве судження Фрідріха Ніцше. Все, що тільки є на світі вільного, вишуканого, сміливого, гармонійного і майстерно закінченого у сфері або мислення, або управління, у словах і переконаннях, у мистецтві чи в моралі і звичаях, все це розвинулося виключно завдяки тиранії жорстких правил. Чи не дається вам дивним, що все хороше розвинулося завдяки тиранії жорстких правил?
Ну, словник нам подає ось таке лексичне значення слова тиранія. Це правління, влада, що ґрунтується на свавіллі та насильстві, або ж деспотизм, жорстокість стосовно кого-небудь. Але ми ж розуміємо, що автор цього висловлення вживає тиранію, слово тиранія у переносному значенні. Тобто, якби не було правил, якби не було чітких вимог і правила не потрібно було виконувати, то можете уявити, що було б з людством взагалі. А тепер уявіть, якби у мові не було правил. На хвилиночку. Правил говорити правильно, писати правильно. Що було б тоді? Пишіть у коментарях, як ви зрозуміли вислів Фрідріха Ніцше. Ну, звичайно, літературна норма виробляється життєвою практикою народу, відшліфовується майстрами слова, обґрунтовується в правилах мовознавчою наукою і кодифікується, тобто узаконюється у граматиках, словниках, довідниках та підручниках. Норми української літературної мови. Їх декілька. Перші норми – це орфоепічні. Ви, звичайно, можете собі записувати, а ця інформація, в принципі, є у вас в підручниках, таблиця. Отож, орфоепічні – це правильна вимова звуків і звукосполучень. Наприклад, ми кажемо чипси, а не чіпси, гудзик, а не гудзик, ну і інше. І правильно наголошування слів. Наприклад, ми кажемо кулінарія, а не кулінарія, піцерія, а не піцерія, там, чи ще якась новина, а не новина, чи щось інше. Орфографічні норми. Ну, тут ви самі здогадалися, що це правопис, так? Правильно, це написання слів та їх частин, яке регламентується правилами, чіткими правилами. Наприклад, от завжди мене, як то кажуть, бісить і виводить, ну, дратує, скажімо так, коли пишуть свято з апострофом. Невже не можна нарешті запам'ятати, що це слово ми пишемо без апострофа? На добраніч бажаємо ми одне одному і пишемо це слово окремо, а не разом. Контрастний. Спрощення не відбувається, бо це слово іншомовного походження, а не контрастний. Оце і є орфографічні норми. Також лексичні норми. Ми вже знайомилися з вами з таким видом помилок, як лексична помилка. Це використання слів відповідно до їхнього лексичного значення. Наприклад, правильно сказати розгорнути підручник, а не відкрити, брати участь, а не приймати. Також є словотвірні норми. Ну, вже саме слово говорить про те, що вони встановлюють закономірності творення нових слів за наявними в мові словотвірними моделями. Наприклад, поняттєвий, а не понятійний, добирати приклади, а не підбирати приклади.
Ну і, звичайно, граматичні норми. Це правильне вживання граматичних форм слів, побудова словосполучень речень. Наприклад, найкращий, а не самий кращий, три вагони, а не три вагона, смачна боржомі, бо це вода, а не смачне боржомі та інше. Також пунктуаційні норми. Ну, це ви вже знаєте, це правильне, це вживання розділових знаків. Наприклад, у густій мряці, білі, як молоко, усе пропадало. Небо, гори, ліси і пастухи. Отож, ми можемо сказати, що тут коми поставлені при однорідних членах речення, ми називаємо пунктограми, при порівнянні. Ну і двокрапка стоїть після узагальнювального слова перед однорідними членами речення. Пригадали? Ну і, звичайно, стилістичні норми – це доцільність уживання мовних засобів у конкретних стилях мови. Ну, ми кажемо подорож, а не візит до лісу. Так, візит – це якось офіційно. І навпаки, візит до лікаря, а не похід до лікаря, як часто ви любите писати. Також у слова утворено поєднанням, а не шляхом поєднання інших слів та інше. Отож, ми розглянули з вами основні норми літературної мови. А зараз я вам пропоную гру «Упіймай помилку». Розподіли словосполучення на неправильні та нормативні. Визнач, які норми порушено в іншому словосполученні слові. Якщо не знаєш, там є інформація, натискай на підказочку. З'ясуй вид кожної з допущених помилок. Щоб побачити результат, натисни на галочку внизу екрану на вашому пристрої. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу, а після виконання скріншот з результатом відправте учителю, тобто мені, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, справилися? Правильно розподілили? Якщо ви правильно виконали це завдання, то я вас вітаю, ви засвоїли літературні норми. І синтаксичний практикум. Спробуймо відновити і записати вислови про мову відомих письменників, розставивши потрібні розділові знаки. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо? У першому реченні стоїть тире на місці пропущеного присудка, так, а мова тире перед це, тобто це є душа народу. В другому реченні кома стоїть, тому що звертання рідна мова, і ще одна кома з порівнянням. Свято рідної мови настане тоді, коли нею освятиться кожен наш будень. Кома стоїть у складному реченні між простими. А ми експериментуємо і пропоную вам мовознавчий експеримент. Замініть у поданих словосполученнях виділені слова нормативними відповідниками, уникаючи лексичної помилки. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, перевіримо? Так правильно відчинити вікно, відімкнути двері, розплющити очі і розгорнути зошит, розкласти парасольку, відверта розмова, щира людина, просто неба, показовий урок і нерозв'язане питання. Перевірте себе дуже і дуже уважно і обов'язково не полінуйтеся, а запишіть собі нормативні варіанти для того, щоб потім вживати їх у своєму мовленні. Робіть ваше мовлення чітким, зрозумілим, ну і, звичайно, красивим. А я вам пропоную навчальне редагування. Спробуймо відредагувати речення. Поясніть, які норми літературної мови порушено. І з опорною на, з опорою на таблицю, а це сторінка п'ята підручника, спробуйте визначити тип кожної з виправлених помилок. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіряємо? Учасники Олімпіади встигли на реєстрацію, яка розпочалася о дев'ятій годині. Незважаючи на спеку, протягом дня вони зберігали працездатність. Результати змагання їм оголосили через три тижні. Ну, звичайно, тут ми бачимо і граматичне, і лексичне, і я навіть вам можу підказати, тому що ви цього правила ще не вчили. Ось тут ми повинні поставити кому, діти, і обов'язково поставте кому, ми з вами будемо про це говорити в цьому році навчальному, вивчаючи дієприслівник як особливу форму дієслова. Отож, продовжуємо. Знайдіть слова з вивченими орфограмами і підкресліть подані орфограми. Ну що, знаходимо учасники, так, спрощення відбувається. Олімпіади встигли е, на реєстрацію, е, так, е, яка розпочалася префікс роз о дев'ятій годині. Незважаючи, ми пишемо разом і в кінці літера І е, зберігали е, префікс з, так, зберігали, зберегли чергування і на е, працездатність – це одне слово, і е, в кінці м'який знак, і сті пишеться лише з одним м'яким знаком. Результати з е і з м'яким знаком, змагання з подвоєнням оголосили через три тижні. Ну, якщо я, можливо, пропустила якісь орфограми, якісь слова, ви обов'язково напишіть мені, а я побачу, хто ж уважніший за мене, і порадію за вас, за ваші досягнення.
Отож, підсумуємо, що ж ми дізналися і розглянули. Загальнонародна мова – це сукупність слів, граматичних форм, особливостей вимови і наголошення, що їх використовують люди, для яких мова є рідною. Загальнонародна мова охоплює діалекти, просторіччя, професійну лексику, жаргони тощо. Ну і сленги, звичайно, теж входять у загальнонародну мову. А діалектні слова – це слова, поширення яких обмежується територією певного наріччя, діалекту. Вони називають поняття, для позначення яких у загальнонародній мові використовуються інші назви, наприклад, бараболя, картопля, опришкувати запальний, сливень майже. І от зверніть увагу, що діалектні слова, от саме діалекти якраз і е, роблять е, мовлення людей різним. Так? Е, мова кожного регіону, мовлення кожного регіону і мова відрізняється. А от літературна мова, відшліфована, унормована форма загальнонародної мови, що в усному і писемному виявах обслуговує життя нації, а саме державну діяльність, законодавство, науку, освіту, художню літературу, театр, засоби масової інформації. Завдяки унормованості українська літературна мова однакова на всій території її поширення для всіх, хто нею користується у спілкуванні. Отож, діти, ми бачимо, що літературна мова об'єднує людей, так? Ну і на сьогодні все. Домашнє завдання запишіть собі. У підручнику сторінка восьма-дев'ята ви вивчите правила, виконаєте вправу другу і четверту. А той, хто претендує на високий рівень, складе невеличкий твір роздум, буквально сім-вісім речень на тему, чому ж потрібно дбати про чистоту мови. І <laughs> звернули увагу, я тут і не побачила, допустила орфографічну помилку. Дбати про чистоту мови на основі власних спостережень і вражень. Любіть і вивчайте українську мову, бо мова – це нервова система кожної культури. І якщо ви бачите, що хтось поряд з вами намагається говорити українською мовою, але йому погано вдається, він допускає помилок, погано говорить, не засуджуйте його, не висміюйте, а навпаки підтримайте прагнення людини вивчати українську мову і допоможіть обов'язково. І тоді все буде добре. До побачення, до нових зустрічей. На все добре!